Так, що в нас тут? Зараз подивимося.
Так, у мене урок, які сторіси. Не дам. Так, тобі F за урок.
Угу. Коротше, казка про.
F.
Все, тихо будь.
Ей, де мої окуляри?
Казка про. <laughs> Казка про дитину, яка зіпсувала собі зір і мусила носити окуляри, але вони їй досить пасували так.
Ти що тільки то? Би були з мене.
Була одна дівчина і хлопець. А, то дві дитини, вони близнюки були. Ти знаєш, що є близнюки, хлопчики і дівчатка. І вони якісь там, не знаю, як то називається, чи однояйцеві, чи не однояйцеві. Коротше, якісь там близнюки. Вони родяться.
Вони одночасно попали у матку. Дві яйцеклітини одночасно.
Ну, щось таке. Коротше, вони брат і сестра. І вони завжди сиділи, їм дарили телефон, все по два дарили. Два телефона, два комп'ютера, два.
Як по два, кожному по дві.
Ну, кожному по одному. І надарили їм планшети, комп'ютери, телефони, телевізор. Ну, правда, телевізор один в них в кімнаті був. От, але це. І вони завжди билися за пульт, хто буде що дивитися.
А чи не мали два пульта?
Бо хлопець хотів дивитися всякі хлопчачі, а дівчина дівчачі відоси. І вони ото багато дивилися спочатку телевізор, потім телефон, потім комп'ютер, потім планшет. І зіпсували собі зір. І коли вони пішли в якісь там в школу, то ще вони отакі малі були, їм там батьки теж давали бездумно. Та найди бався, і воно бавилося в тому телефоні. От. <laughs> І вони зіпсували собі зір і пішли до лікаря, бо вже не бачили, ходили тако пальцями, мацали, де то зайти.
Чи паличкою?
От. Ні, то паличком то вже сліпі зовсім. І лікар завів, і батьки завели їх до лікаря, вони там довго плакали. От. Істерики в них були, але все-таки їх завели і кажуть, які ви там букви бачите. А вони там ми і не бачать, самі вверху такі букви. І їм виписали носити окуляри. Та, і вони <laughs> носили ті окуляри, носили десь до 5 класу, з 1 до 5 класу носили окуляри, але, слава Богу, зір виправився, бо вони ще й телевізор менше дивились, не тільки окуляри, а ще й менше тих всіх дивилися.
А інші гаджети?
І отак.